Як почати практику психологу, психотерапевту та коучу? Я Ольга Гаркавець, директор Інституту практичної психології, та вже 10 років я приймаю клієнтів та ділюся своїм досвідом. І так, по-перше, треба спитати себе, для чого я хочу приймати клієнтів, що я хочу їм дати, та що я можу їм дати, де я роблю підвищення кваліфікації, де я хочу навчатися, з клієнтами якого віку я хочу працювати. Це будуть діти, це будуть дорослі, а може я буду приймати як дітей, так і дорослих. Далі, я хочу працювати індивідуально або я хочу працювати в групі. А може спочатку, наприклад, ви будете вести якісь групи. Наприклад, я в своїй практиці був такий досвід в мене, коли я вела арт-терапевтичні групи для дітей та дорослих. І можу сказати, що ті люди, які ходили до мене у цю групу, потім на протязі багатьох років приходили до мене вже індивідуально. Тобто вони побачили, що я являюсь професіоналом, що я можу робити це безпечно для них та професійно. Тому це такий піар себе і, звичайно, це досвід, да, це практика. Далі, я рекомендую спочатку не працювати безкоштовно, а з самого початку отримувати якісь гроші за консультацію. Ви самі повинні вирішити, яка це буде сума. І ще таке питання, цю суму ви повинні сказати самі. Не ваш клієнт буде сам якусь там придумувати суму, а ви самі повинні сказати, скільки буде коштувати ваша сесія. Далі, де ви будете підвищувати свою кваліфікацію? Куди ви будете ходити на супервізію та на терапію? Це теж дуже важливо. Далі, я рекомендую завжди розповідати, наприклад, в соцмережах. Може, це буде, якщо вам трудно писати, ви не любите писати, да, там вам тяжко писати, тоді ви, наприклад, будете знімати відео, або це ви будете виходити в ефір. Якщо ви спочатку боїтеся ефірів, тоді пишіть пости. Пишіть, де ви навчаєтеся, пишіть, що вас там здивувало. Може, якась інформація, яка вам здається, вона така дуже проста і її знають усі інші, але коли ви напишете, вам обов'язково хтось з ваших друзів напише «дякую, тому що я цього не знала, да, і мені ця інформація зараз дуже корисна». Далі.
Розказуйте, коли ви кудись приходите, треба ділитися своїм опитом, своїм досвідом, розповідайте, де ви навчаєтесь, може якась інформація, яка, але це не буде такі рекомендації. Я завжди говорю, що не треба людям давати рекомендації, якщо вони не без запиту, да, якщо вони вас не просили. Або можна просто поділитися інформацією. Тобто, уявляєш, я була, наприклад, там, на навчанні по розладах, наприклад, харчової поведінки, да, у Гаркавець. І там я, наприклад, дізналася, що є там різні напрями, що це, наприклад, розлад харчової поведінки, це не завжди зайва вага і таке інше. Тобто, якщо ви ділитеся якоюсь інформацією, то людям завжди цікаво щось узнавати нове, а ви таким чином розповідаєте людям, що ви в темі, що ви розвиваєтеся, що ви підвищуєте свою кваліфікацію. І не треба чекати, що ця людина майже там сьогодні вже вам задзвонить або там завтра і запишеться на консультацію. Це неможливо. Це буде потім, там за місяць, або може за рік, або вона ніколи до вас не прийде, але вона порекомендує вас своїм друзям, своїм знайомим. У мене таких знайомих багато, які ніколи до мене не приходили, але вони завжди про мене розповідали. І коли, наприклад, прийшла перша людина і сказала: ой, там, я к вам прийшла, бо мені вас порекомендувала там Тетяна, так, наприклад, да? І там, або там Наталя. І коли я вже там третя людина прийшла, четверта людина прийшла від цієї Наталі, я зрозуміла, що Наталі потім ці друзі розповідають, говорять, що вони дуже задоволені, вони там говорять їй дякую, і вона знов мене рекомендує. Тобто не треба чекати, що от спочатку, що ви розповіли, і до вас там якась черга з клієнтів. Але треба завжди розповідати, треба розвиватися, треба розповідати в соцмережах. Тому що коли я дивлюся сторінку психолога в соцмережі, а там трудно, там дуже тяжко зрозуміти, що це психолог, або нема контактів, або не можна нікуди там подзвонити, нема номера телефону, а може там і закрита сторінка, тобто і неможливо написати. І це не дасть нам якусь чергу з клієнтів. Клієнтів таким чином не стає більше. Крім того, подумайте в сторону того, щоб зробити такий маленький сайт, таку сторінку сайт, на якої буде ваша інформація про вас, з ким, з чим ви працюєте, чого ви хочете, яке у вас таке життєве кредо. Тобто показуйте людям в соцсетях, в соцмережах та в своєму Наприклад, це може якийсь блог, або це ваш сайт, що ви жива людина, що у вас є інтереси, що ви дуже захоплюєтеся своєю професією, що ви дуже, може, ну, не обов'язково ви щасливі від своєї професії, але ж ви задоволені і вам це подобається. Коли людина сяє, коли людина щось новеньке вчить, коли людина підвищує кваліфікацію, коли вона відкрита до людей, то тоді клієнтів стає більше. Перша людина, другий клієнт, третій, четвертий, потім він порекомендує ще комусь. І таким чином практика зростає. Якщо у вас є якісь запитання, якщо у вас є якісь складнощі, обов'язково пишіть в коментарях, і я вам буду відповідати. До зустрічі!